Який сьогодні день? 16 липня відзначаються такі події. День прийняття Декларації про суверенітет України. День бухгалтера та аудитора. День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Міжнародний день драг-культури. День подяки морській свинці. Всесвітній день змій. У 1661 році Стокгольмський банк випустив перші європейські банкноти. У 1909 році було засновано компанію Audi. У 1917 році ухвалено другий універсал Української Центральної Ради. Цим актом проголошено взаємне визнання УЦР та Тимчасового уряду Росії. У 1918 році гетьман Павло Скоропадський затвердив взірець морського прапора України. Зараз ВМСУ використовують прапор фактично такого ж дизайну, без тризуба. У 1937 році народилась Ада Роговцева, українська акторка театру та кіно, народна артистка УРСР, народна артистка СРСР. Герой України. У 1951 році вийшла друком повість Джерома Селінджера «Над прірвою в житах». У 1965 році відкритий тунель під Монбланом, найвищою вершиною Альпи, 4807 метрів, що поєднав Францію і Італію. У 1973 році у казахському місті Шевченко, нині Актау, на півострові Мангишлак, вступила в дію перша у світі промислова атомна електростанція на швидких нейтронах. У 1990 році Верховна Рада Української РСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх стосунках. За проголосували 357 депутатів. У 1993 році народилась Ганна Різатдінова, українська спортсменка, художня гімнастка, багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи, інших міжнародних турнірів. У 2010 році в Одесі відкрили перший Одеський міжнародний кінофестиваль. У 2019 році набрав чинності Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. 198-й день року. До кінця року залишається 168 днів. Іменинники сьогодні – Демид, Марко, Никодим, Герасим, Пилип, Анатолій, Василь, Олександр, Іван, Костянтин, Георгій, Михайло, Хома. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок.
Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!